Плідним було цьогорічне спортивне літо. Лише у третій спартакіаді профспілок України взяло участь понад два мільйони спортсменів. дев'ять тисяч спортивних колективів боролись за перемогу. Тільки у фіналах спартакіади виступило понад шість тисяч чоловік. У цьому журналі ми розкажемо про маленьку частку великого спортивного життя республіки. Зараз ви бачите початок фінальних змагань третьої республіканської спартакіади ДОСААФ з парашутного спорту. Зразу ж з приємністю скажемо, що збірна жінок встановила світовий рекорд у груповому стрибку з висоти тисяча метрів. Чоловіки двічі повторили світовий рекорд на точність приземлення. Ось ці стрибки. А зараз відбудеться груповий стрибок. Придивіться, спускається на землю світовий рекорд. Світовий рекорд серед чоловіків повторили Кузнєцов і Федоренко. Автори нового світового рекорду Хмельницька, Домбровська, Добрянська, Нельге, Аканичева, Лупенко, Іванова. Поздоровляємо вас, дівчата!
У Варварівці, поблизу Миколаєва, проходили республіканські змагання з кінного спорту. Участь брали наїзники Києва, Львівської, Харківської, Донецької, Дніпропетровської, Житомирської, Луганської, Сумської, Кіровоградської областей. Змагання проходили з двох видів – манежного конкуру та польового триборства.
В особистому заліку на перше місце вийшов Минаков, на друге – Китаєв, на третє – Датій.
Галина Шатравко, студентка третього курсу пединституту, прищеплює дітям любов до художньої гімнастики. Любов до цього красивого виду спорту в самій Галині прищепила Зінаїда Степанівна Скибенко, яка керує секцією художньої гімнастики Вінницького пединституту. Про хорошу роботу Зінаїди Степанівни свідчать оці кубки.
Сезон полювання на качок ще не відкрився, а постріли вже лунають.
Що це? Деяких мисливців нетерплячка бере?
Ні, це у Вінниці проходять республіканські змагання товариства мисливців з стендової стрільби. Беруть участь відомі майстри спорту. Киянин Олексій Бердник, харків'янин Юрій Білоконь. Мишкові Семенову дванадцять років, а він уже має третій спортивний розряд. Найкращі снайпери в донецькій команді. п'ятсот сім вражених літаючих мішеней з шестисот можливих. Такий їх результат. Вони стали чемпіонами України.
Сьогодні у болільників футболу великий день. Зустрічаються ветерани, улюбленці киян і москвичів. двадцять другого червня сорок першого року на честь відкриття нового стадіону у Києві мав відбутися матч, та почалась війна. Протягом двадцяти чотирьох років декому вдалося зберегти пам'ятні квитки. І сьогодні володарі цих квитків проходять на стадіон як почесні болільники.
Навіть контролери лишали цілими ці реліквії. Ось вони, ветерани Москви і Києва. Матч судить суддя міжнародної категорії Балакін. Знамениті Хомич, Макаров. На трибунах ніде яблуку впасти. Кожен ветеран настільки відомий, що гра почалася без традиційних розвідок. Атакують москвичі. Перший гол забиває Ісаєв. У Хомича сивина на скронях, а давню хватку тигра ще й досі зберігає. З рахунком три один перемогли московські ветерани футболу. Пам'ятні призи одержали Крижевський, капітан москвичів, і Голубів, капітан киян. Приз газети «Вечірній Київ» вручено Хомичу.
На Вовчинецьких горах поблизу Івано-Франківська проходили всесоюзні змагання з мотокросу. Головним претендентом на перше місце знавці цього виду спорту вважали москвича Віктора Арбекова, перший номер. І дійсно, спочатку гонку очолював він. Андрес Кляниш, четвертий номер, був десь поблизу, і, треба прямо сказати, Андресу повезло. У лідера зіпсувався мотор. Це підхлюснуло багатьох. Кляниш виривається вперед. Арбеков вийшов з скрутного становища, але секунди вже втрачені. Чи вдасться йому наздогнати нового лідера?
Ні, так і не вдалося. Переміг майстер спорту Андрис Клянеш з Ризької Даугави.